Палили шини та вмикали сирени. У Варшаві польські фермери вийшли на масовий протест проти зеленого курсу та вимагають припинити імпорт сільськогосподарської продукції з країн поза Є С, а найперше з України. На мітинг зібралися тисячі людей. Проте організатори протесту очікують, що участь в ньому візьмуть понад сто тисяч осіб. Фермери хотіли в'їхати до Варшави тракторами, але на околицях міста встановили загородження і шипи. Через протест обмежений рух авто, деякі дороги в столиці Польщі перекриті. Перед будівлею прем'єр-міністра Туска мітингарі палять шини, а також спалили домовину, яка нібито символізує польське сільське господарство. Відомо, що на протесті не обійшлося і без сутичок з поліцією. За інформацією польських журналістів, протестувальників помітили з антиукраїнськими плакатами. Польські активісти й надалі продовжують блокувати рух вантажівок до пунктів пропуску на кордоні з Україною. Раніше фермери оголосили про продовження блокади до тридцятого квітня. З четвертого березня учасники протесту вирішили пропускати в бік України по дванадцять автівок раз на дванадцять годин. Поляки не дозволяють рухатись машинам, які в'їжджають у Польщу через пункт Ягодин. Наразі на кордоні в черзі стоять понад дві тисячі триста вантажівок. Софія Фенко, телеканал ен те а.